Голоси, те, що ми зараз от читаємо, треба брати просто нам калькулятор і рахувати, як ці голоси будуть перетікати. От є у Сергія під рукою статистика.
Та у мене, власне, не статистика, так, а результати Екзитполу стосовно кандидатів інших на посаду президента Франції.
екзитполу.
Отже, ультралівий кандидат від бунтівної Франції Жан-Люк Меланшон, згідно з екзитполом, має тут трошки більше за 20% голосів. Дружній до Путіна ультраправий кандидат Ерік Земур, він набрав несподівано мало, майже 7%. І кандидатка від республіканців Валерій Пекрес здобула 4,5%. Це все результати екзитполів. Так, от, власне, питання, як перетікатимуть їхні голоси до Ле Пен і Макрона в другому турі.
Ну, насамперед, це тільки екзитполи, вони все-таки ще будуть уточнені остаточним підрахунком голосів, тобто ще трошки рано казати про такі сталі тенденції, все-таки ми поки що на рівні припущення, на рівні гіпотез. А на щодо перетікання, отут є найважливіший такий момент, це, ну, щойно вийшла стаття моя на тижні якраз, про те, що ключ від Єлисейського палацу у виборців Меланшона, оскільки ці 20% вони, в принципі, і визначать, хто стане президентом Франції. Знову ж таки, Меланшон щойно закликав тричі не дати жодного голосу Марін Ле Пен. Але, попри те, що він висловив це побажання, не факт, що його виборці його послухають, а принаймні, що вони всі його послухають, тому що антирейтинг у Макрона в колах крайніх лівих дуже-дуже високий. І є дуже багато тих, хто голосує за крайніх лівих, які просто не підуть голосувати, щоб не підтримувати ні того, ні іншого. Тому оця неявка, яку прогнозували соціологи як небезпеку на першому турі, вона не справдилась.
My enemy.
Even better, it's even better than wrong. But love is dying. It used to be like, come better me. Yeah. I don't need to love you. I don't need to love you. I don't know the way to you. I don't know the way to you. I don't need to love you. I don't need to love you. But I'm still loving you. And I'm still loving you. I don't need to love you. I don't need to love you. I don't know the way to you. I don't know the way to you. I don't need to love you. I don't need to love you. But I'm still loving you. And I'm still loving you. Please don't hurt me, make you cry, but let you go. Ooh, my darling, know that you're waiting so long. And there's something, that's what I need to remove. I hate the shadow, it's even better, it's even better than wrong. But love is dying. It used to be like, come better me. Yeah. I don't need to love you. I don't need to love you. I don't know the way to you. I don't know the way to you. I don't need to love you. I don't need to love you. But I'm still loving you. And I'm still loving you. I don't need to love you. I don't need to love you. I don't know the way to you. I don't know the way to you. I don't need to love you. I don't need to love you. But I'm still loving you. And I'm still loving you. I don't need to love you. I don't need to love you. I don't know the way to you. I don't know the way to you. I don't need to love you. I don't need to love you. But I'm still loving you. And I'm still loving you.
Радіо Енерджі.
Сьогодні ти переміг, бо піклувався про рідних.
Сиди вдома, ти до неї не ходи і бійся грому, бійся темної води під шкірою прихована.
Колискову для розбитих ліхтарів співає знову, аби твій пригрів усміхнена, врятована. Небезпечні знайомі, незнайомці, коли кобра закохана, вона не спить. Пам'ятай про це, моє сонце, пам'ятай про це, моє сонце. Ніжна, грізна, суміш у її очах, тікати пізно, вже танцює на ножах. Прекрасна і спотворена, небезпечні знайомі, незнайомці, коли кобра закохана, вона не спить. Пам'ятай про це, моє сонце, пам'ятай про це, моє сонце. Точила кинжал, не знала жалю її душа. Тікати не вийде, любити не варто. Кого покохала, з ким була на ножах. Ховалась у світлі чорна правда. Точила кинжала, не знала жалю її душа. Тікати не вийде, любити не варто. Кого покохала і з ким була на ножах. Ховалась у світлі чорна правда, чорна правда.
Це моє сонце, пам'ятай про це, моє сонце.
Ти слухаєш Радіо Energy.
Настрій, перемога.
I got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. All through my city, all through my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. Room on lock the way we rock it, so don't stop. And under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well you already know. So just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. Come on. Ooh, it's something magical. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. I don't need no reason, don't need control. I fly so high, no ceiling when I'm in my zone. 'Cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. Room on lock the way we rock it, so don't stop, stop, stop. Under the lights when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well you already know. So just imagine. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel good, good creeping up on you. So just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. I can't stop the feeling, yeah. So keep dancing. Oh, yeah. I can't stop.